Вітаю! У цьому відео я покажу вам повний огляд автоматизованого табелю обліку робочого часу. Розпочнемо з першої вкладки. Це вкладка налаштування. Тут ви вносите дані про назву підприємства, назву структурного підрозділу, код організації, а також імена та посади осіб, які підписують табель. Також тут є можливість позначити вихідні та святкові дні. Якщо потрібно, поставте позначку. В чекбоксі галочка стає, стає на <clears throat> вихідні або святкові. Ці дні будуть відображатися в табелі буквенним кодом, а також будуть позначатися червоним кольором вихідні дні і зеленим кольором будуть святкові. Потім, коли будемо заповнювати табель, я покажу на прикладі, як це виглядає. А тепер переходимо до вкладочки «Посади». Тут ми заповнюємо всі посади, які є у вас на підприємстві. Це потрібно для того, щоб далі ми могли заповнювати вкладки «Співробітники» та «Штатний розпис», а посади заповнювалися з випадаючого списочку. Тепер переходимо на вкладочку «Штатний розпис». Ось я вам і показую, щоб додати посаду, у мене є випадаючий списочок. Я вибираю посаду тільки ті, які є на вкладочці «Посади». Кожен раз, коли відбуваються зміни в штатному розписі, вносимо сюди нові посади та оклади або дати зміни окладу. Якщо в подальшому, якщо знадобиться роздрукувати табель за попередній період, у вас вже будуть дані вказані. Тепер переходимо на вкладочку «Співробітники». Тут заповнюємо всі стовпці, табельний номер, стать, прізвище батькові, також посада вибирається з випадаючого списочку. Ставимо ставку, одну, півставки, може нуль двадцять п'ять, як у вас працюють співробітники. Вказуємо дату прийому, дату звільнення. Також тут є така фішечка. Буває, що ми неправильно вказуємо дату звільнення, наприклад, <clears throat> раніше звільняємо, <laughs> ніж прийняли співробітника. Ну, виберемо, допустимо, п'ятнадцятого січня у нас співробітники, а ми його звільняємо п'ятнадцятого теж січня і двадцять другого року. Нам випливає таке повідомлення. Дата звільнення не може бути меншою за дату прийому. Перевірте введені дані. Так, ми помилилися. Ми хотіли поставити тридцяте одинадцяте двадцять четверте. Все, помилки в нас немає.
Тепер переходимо на вкладочку «Неявки». Тут ми вказуємо всі неявки, які в нас є. Ось тут великий такий списочок. Ви можете вибрати необхідні неявочки і вказати дату з і по неявочки, щоб вона потім відображалася в табелі. Наприклад, Вовченка Алла Михайлівна у нас на лікарняному з першого по десяте січня. Це ми зараз побачимо в табелі. Ну і переходимо до основної вкладки «Табель». Щоб заповнити табель, наприклад, нам <clears throat> треба за першу половину січня табель заповнити. Для, для цього ми вибираємо дату заповнення з першого по п'ятнадцяте січня. Наприклад, ставимо п'ятнадцяте січня, у нас відразу змінюється назва за першу половину січня табель. І нажимаємо кнопочку «Заповнити табель». Буквально декілька секунд, і табель у нас буде заповнений. Вже пішов, пішло заповнення, завершено, окей. І ми бачимо, що у нас заповнений табель тільки по п'ятнадцяте січня. Всі співробітники. Наприклад, Іваненко Петро Васильович у нас п'ятнадцятого січня тільки працює. Дивимось на вкладочку «Співробітники». Іваненко Петро Васильович працює у нас п'ятнадцятого січня. Так, дійсно, так і є. Тепер заповнимо табель повністю за січень місяць. Нажимаємо вкладку «Заповнити табель». Чекаємо декілька секунд, поки він заповниться. Окей, все, табель у нас заповнений повністю. Можемо перевірити неявки. Вовченка Алла Михайлівна у нас на лікарняному з першого по десяте січня повинно бути. Неявки. Вовченка Алла Михайлівна з першого по десяте січня. Так, дійсно все співпадає. Ось у нас є ще на лікарняному Васько Марина Іванівна з вісімнадцятого по двадцять п'яте січня. Заходимо в табель, шукаємо Васько Марину Іванівну. Так, де вона у нас? Так, зараз. Зараз, зараз. Так, а ми, мабуть, їй поставили звільнення. Так, ми поставили їй звільнення до тридцятого одинадцятого двадцять четвертого, тому вона в табель у нас не підтягнулася. Вибираємо тут звільнення, заходимо в табель, заповнити.
Ось вона у нас вже з'явилася. Чекаємо, заповнення завершено. Так, дійсно, з вісімнадцятого по двадцять п'яте січня в неї лікарняний. А також у нас є основна щорічна відпустка у Панченка Миколи Федоровича з п'ятого по двадцять восьме січня. Перевіряємо. Так, де у нас Панченко Микола Федорович. З, так, з якого у нас тут? Он, він у нас з п'ятого січня по тридцять перше січня. Дивимось. Так, з п'ятого, а повинно бути по двадцять восьме. У нас є така вкладочка «Святкові». І в святкових у нас стоїть, що у нас є святкові дні сьоме, восьме, дев'яте. Для цього нам і потрібен на вкладці налаштування оцей чекбокс «Святкові». От, ми нажимаємо «Святкові», табель, заповнити табель. Окей, завершено. І ми бачимо, що у нас було на період відпустки Панченка Миколи Федоровича випало три дня святкових. І тому відпустка на три дня збільшилась. А це згідно з законодавством у нас таке. Зараз у нас святкові ми не відмічаємо, ми їх видаляємо. Переходимо в табель, заповнити табель. І святко-, о, відпустка у нас тепер буде до двадцять восьмого січня, так як і було в неявках. Але колись, я сподіваюся, у нас святкові відновлять, от, тому ця вкладочка у нас залишається і, сподіваюся, вона знадобиться. Також тут можна теж перенести робочі дні з яко-, з якоїсь дати определеної по, на якусь іншу дату. Також ми можемо поставити чекбокс вихідні дні, щоб вони нам позначалися червоним кольором і буквенним кодом В Х. Зараз заповниться. Так. Це вже як вам буде більш зручніше, так ви і робите. Мені зручніше, щоб було видно наглядно, коли вихідні, коли святкові. Ну, це кожен робить як йому зручно.
Що? А, хотіла ще такий момент вам показати. На вкладці співробітників у мене є Власенко Галина Миколаївна, двічі занесена під табельним номером вісім і дев'ять. Вона працювала з двадцять восьмого першого по тридцяте одинадцяте двадцять четвертого на півставки, потім перейшла на ставку. Ми додали її під новим табельним номером, написали, що вона вже працює на одну ставочку. І тепер сформуємо, сформуємо табель за тридцяте одинадцяте, щоб перевірити, яка у неї буде ставка. тридцяте одинадцяте двадцять четверте. Формуємо табель. Так, шукаємо. Так, Власенко, так? Власенко Галина. От, Власенко Галина. У неї стоїть чотири години. А тепер формуємо табель за тридцяте дванадцяте двадцять четверте. Тут вже повинна бути ставка, тобто вісім годин. І табельний номер у нас був вісімка. Тепер повинен бути дев'ять. Чекаємо. Так, табель заповнений. Власенко Галина. Табельний номер дев'ять і по вісім годин. Ну і ще перед тим, як завершити, хочу дати вам кілька корисних порад. Пам'ятайте, що кожна вкладка має свої специфічні поля, і тому їх необхідно заповнювати правильно. Якщо ви десь допустили помилку, то, звісно, і в табелі буде помилка. Тому перевіряйте себе перед тим, як нажати кнопочку та заповнити табель. Це забезпечить вам коректне заповнення табелю. Ну, все, тепер ви знаєте, як правильно заповнювати кожну вкладочку. Якщо у вас будуть будь-які запитання, звертайтесь. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. В подальшому буду додавати ще нові цікаві таблиці. До побачення!